Я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. І якраз перед день Святого Валентина побачив допис, над яким потішалися, скажімо, в соцмережі. Допис пана Садового. Люди, ви бачили сьогодні ціни на квіти? Вони ж майже двічі дорожчі, ніж у звичайний день. Може, краще відправити ці гроші на якийсь збір? У нас там зброєносці ще не закриті. Ну і почали вже меми з'являтися в такій мережі, де Садовий, тут львів'яни купують квіти за подвійною ціною, а кум робить реконструкцію вулиці за потрійну вартість. Ну, от бачите, отакі з'являються в мережі такі от речі. Так от, коли я це почитав, у мене виникло запитання. А скільки, в яку суму обходиться, обійшлося і ще обійдеться львів'янам правління Садового? Звичайно, це дуже важке запитання. Але давайте все-таки спробуємо хоча б якийсь порядок цифр, так? Порядок цифр, і я почну з такого, як історичне середовище. Так? Історичне середовище міста – це те, чим ми пишаємося, львів'яни. Це ті гарні фотографії в соцмережах відфотошоплені, де такі гарні наші будиночки, гарні фасади там створені, як кажуть, там сотні років вже тому. Але це стосується лише обмеженої частини, дуже обмеженої частини Львова. А що за фасадами тим? А що під фасадами, що з фундаментами, що з ґрунтами? І я нагадаю, як на форумі «Львів майбутнє», який проводив Ігор Кузьмак, було зачитано доповідь директора інституту геологічного, вибачте, зараз там назву, і то точно ту <laughs> назву можу переплутати, яке, власне, доповідь, яка стосується, зокрема, ґрунтів в центральній частині Львова, історичній частині Львова, а там катастрофа. А там катастрофа з різних причин, зокрема через ті процеси, які відбуваються зараз. Крім того, ще одна річ, про яку вже згадував неодноразово, а в нас знищено проектні інституції, які би мали взагалі, якщо немає грошей, я все розумію, там, хоча до грошей ми зараз дійдемо, немає там всіх, як кажуть, можливостей на сьогодні, але завжди є гроші для того, щоб замовити проектну документацію. Завжди є гроші, можна знайти гроші, виділити замість дурних велодоріжок, по яких ніхто не їздить, там, чи плитки з фірми там, наближеної до мерської родини, закупівлю тої плитки тротуарної, чи заміни прадавньої базальтової бруківки на якісь сурогати, які як відбуваються. Завжди можна знайти гроші для того, щоб принаймні законсервувати, виготовити документацію на консервацію, законсервувати пам'ятки. Завжди можна знайти роботи на протиаварійні заходи, щоб будинки не падали, як на проспекті Шевченка в центрі Львова.
Завжди можна розробити проектну документацію, яка буде актуальна для того, щоб поступово приводити це в порядок. Це робить господар, це робить людина, для якої це місто не дійна корова, і який планує, що в цьому місті жили його діти. Як ви знаєте, діти Садового, старші принаймні, не живуть у Львові і не будуть жити тут у Львові. Навіщо їм, ну, всяке може бути, тут не загадаєш, але зараз їм комфортно в Лондоні і звідкіля ці гроші на їхнє життя там. Це зараз ви зрозумієте з цього відео. Ну, менше з тим, тобто історичне середовище знищується за окремими там, як кажуть, такими для картинки, реконструкція брами чи там якийсь фасад, іде повністю розруха. Наслідки. Наслідки прийдуть іноземні компанії, і це обійдеться у Львову значно-значно дорожче. Тому що те, що сьогодні, вчора, 10 років тому, 15 років тому можна було законсервувати, то це тепер коштує значно дорожче і тепер вже руйнується, і багато будинків вже просто втрачено. Крім того, історичне середовище, крім того всього, це ще і забудова, знищення його як середовища, як історичний ареал, який забудовується тими новоутворами, які знищують цей дух того Львова. Я вже розповідав, нагадую історію, як колись після відвідин Еміратів був свого старшого товариша, екс-головного архітектора Львівської області Івана Михайловича Олійника, і розповідав йому там, які, ну, власне, з точки зору архітектури, що я там бачив, він каже, Юрко каже, у нас є своя нафта у Львові. І ця нафта, це, каже, історичне середовище. І я спочатку не відразу навіть зрозумів, потім зрозумів, про що йдеться. І в мене така виникла асоціація. Якщо часом люди хочуть, ідуть в ресторан і хочуть посмакувати якоюсь екзотичною стравою, це одне. А коли вони йдуть в ресторан, власне, хочуть посмакувати автентичним українським борщем по правильних рецептах, звареним, з хороших продуктів, це інше. І ті є попит і на то, і на друге. Так от, коли люди хочуть подивитися на сучасну архітектуру, на те, що відбувається, вони їдуть в Емірати. Коли вони хочуть подивитися на збережене історичне середовище, вони їдуть в європейські міста і, зокрема, у Львів. Тому що у Львові насправді було достатньо збережене. Воно було. Отут, власне, було. І оцінити це було в контексті грошей, скільки Львів втратить як туристично привабливе місто в перспективі від того, що воно знищене, історичне середовище. Тут сказати важко. Ну, але їдемо далі. Друге більш конкретне, нерухомість. У 2015 році я брав інтерв'ю в одного чоловіка, який працював в фонді комунального майна. Це інтерв'ю є, власне, воно є в Ютубі. І ми бесідували, і він передав мені документи.
За кілька років, 3 роки, по-моєму, 2010 десь той період, скільки було продано об'єктів нерухомості. Чоловік знав, про що йдеться. Знав, тому що він виступав проти продажу з аукціону одного з львівських об'єктів, після чого його в під'їзді підрізали ножем, він вижив, дякувати Богу. Так що, як кажуть, в темі. Так ось, я подивився ці списки. І чоловік мені сказав, за його оцінкою, лише за цей період, там 3 чи 5 років, тут не важливо період, власне, важливо порядок цифр. Те, що недоотримав львівський бюджет, це 500 мільйонів доларів. 500 мільйонів, я спочатку перепутав, тисяч, думаю, ну щось мало, ти 500 тисяч, всього на все. Ні, він каже, 500 мільйонів, 500 мільйонів, у мене щось було, щось таке фантастичне, так? Тобто, а куди ті гроші пішли? Кудись вони пішли, так? Не просто так Львів недоотримав 500 мільйонів. Оце вам питання нерухомості. Продаж по занижених цінах того, що можна було не продавати. Або щось продати, а щось за ті гроші продати по реальній ціні, щось інше зремонтувати, здавати в оренду. І це було би власність міста, власність громади міста. Ну, ясно, що зараз Андрій Іванович і його та корумпована шайка, вони себе ототожнюють з громадою міста. Ні, це зовсім різні речі. Так от, це тільки епізод. А скільки, ну, епізод, фрагмент, період, а скільки після того і до того було продано. Тобто, якщо я назву цифру мільярд доларів втрачених містом, я думаю, що я не помилюся. Я маю підстави це говорити, тому що людина, яка працювала в тій сфері, яка дала документи, 7 сторінок тих об'єктів, ви що думаєте, до того немає правоохоронних органів? Та є це все давно відомо. Ну, але я кажу, це питання львівської мафії, це інше питання, я ним займатися і не хочу. Розумію, що всі ті механізми, які там діють, не просто я констатую факт. То я маю право припустити про мільярд доларів. 1 мільярд. Скільки недоотримав львівський бюджет. Ідемо далі. Так. Збиткові комунальні підприємства. Коли ми працювали над книжкою «Великий Львів», над містобудівною концепцією «Великий Львів», то на той час, останні дані були 2018 рік чи 19, 18 рік, здається. Збитки комунальних підприємств на той час становили більше 600 мільйонів гривень. Тобто десятки мільйонів доларів, які просто на сьогодні це, мабуть, більша сума. Я щось не чув, що ті підприємства стали прибутковими. І це теж велика сума, тому що чому вони збиткові? Навіть АТП, яке працює в ринкових умовах з приватними перевізниками, перевізники борються за тендери, а АТП наше збиткове. Чому?
Та все дуже просто. Роздуті штати, високі зарплати з преміальними, відкати на поставках комплектуючих продукції і так далі, на виконаних роботах. Це все зрозуміло, як кажуть, як білий день. Як людині, яка працювала в бізнесі, яка проводила аудит Львівводоканалу, мені багато речей зрозумілих. Так, це давно було, 2010 рік, якщо не помиляюсь. Ну, але, в принципі, підходи не змінилися. Тому оця збитковість не випадкова, це десятки мільйонів доларів. Забудови. Зараз інформація, що забудовники не доплатили, це багато в мережі. Аудитори розслідували, ну, фінансові, держаудит, державні аудитори, раніше КРУ, так званий, Держаудитслужба, Західний офіс, розслідували зловживання міських посадовців. І там вийшло на суму 214 мільйонів гривень. Це недоказаний злочин ще зараз, так? Це, тобто це, на думку ревізорів, це та сума, яку місто Львів бюджет недоотримав. Люди добрі, ні для кого не секрет. З кожного квадратного метра скільки кешом іде грошей наверх. Були навіть там записки по Поповича, по об'єкту, коли знайшли, де було розписано, скільки кому, там, скромному архітектору на ім'я Юліан, так, от, таке, знаєте, ім'я дуже розповсюджене, архітектор Юліан, на той час Юліан Чаплінський був головним архітектором міста. Там, по-моєму, 25 тисяч доларів, ну і так далі було розписано. Вороги підкинули, не знаю. Важко сказати, але злі, але добре поінформовані язики давно стверджують, що не просто так порушується генеральний план, не просто так забудовується нещадно Львів там, де не може забудовуватися, і в той спосіб, який не має права забудовуватися, не просто так ігнорують генеральний план, незважаючи на рішення судів, вже і Верховного суду, не просто так. Kiedy nie wiesz, o co chodzi, chodzi o pieniądze, як кажуть наші сусіди-поляки. Так от, коли ти не знаєш, про що йдеться, йдеться про гроші. Оці всі забудови не просто так. Тобто величезні гроші, які йдуть поза бюджетом міста. І там далеко не 214 мільйонів гривень, які там недоотримало бюджет міста від забудовників. Але ще одна річ, про яку ми далі, це ще значно більші, гірші цифри. Наступна річ, про яку я хотів сказати, це сума, яка щонайменше 100 мільйонів доларів. Це та сума, яку Львів втратив вже на додатковому витрати на додаткове вивезення сміття. Чому? Пояснюю.
З 2006 року, про це вже розповідав, але нагадаю коротко, Грибовицьке сміттєзвалище, власне, коли Садовий став мером, воно вже було закрите офіційно і туди не мали возити нічого, тому треба було вирішувати. Це була екологічна проблема, катастрофа і так далі, і так далі. 10 років нічого Андрій Іванович не зробив, були рішення сесії, там виносили там йому недогану, розганяли виконком, там тоді за ініціативи свободівців була така історія. Зробили там якийсь план рекультивації, нічого зробленого в результаті не було, поки не сталася біда, не сталася трагедія. Тобто 10 років бездіяльності, 10 років халатності. Загинули люди, тоді вже зачинили це сміттєзвалище при ліквідації пожежі, при самозагоранню. Причому, нагадаю, Садовий казав, що це був підпал, експертиза встановила самозагорання, а Мирон Колодко, екс-депутат міської ради, еколог, свого часу написав у Фейсбуці, що якби правильно складували, перескладували, перешаровували оце сміття, то там навіть підпалити його було б нереально. Не кажучи про самозапалювання, що там могло відбутися. А власне, так як його скирдували і списували гроші, і скільки там тих грошей списали, відмили, один Бог знає, то сталося то, що сталося, і що, і далі нічого, все прекрасно, все прекрасно, далі Садовий мер. От, і скільки коштів зараз пішло на додаткові перевезення, вивезення сміття по області, по Україні, на виплати тим громадам, куди возять то сміття, там були цілі меморандуми підписані і так далі, і так далі. Ще раз скажу, за моїми оцінками, щонайменше 100 мільйонів доларів додатково з львівського бюджету. Йдемо далі. Управління містом. Управління містом – це міська рада, це тисячі працівників разом з комунальними підприємствами, тисячі працівників, тисячі клерків. Чим вони займаються? Який результат їхньої діяльності? Що ми бачимо? Ми бачимо знищене місто. Стільки потрібно там чиновників. Мене найбільше смішить департамент агломерації. Розумієте, агломерація – це річ, яка є, яка немає. Як, знаєте, той кіт Шредінгера, як він там правильно називається. Вона є, де-факто вона є. За визначенням професора архітектури Дьоміна, який говорив про те, що агломерація – це не те, що адміністративно створено, що де-факто існує. Де-факто, да, де-факто існує агломерація львівська. Де юре вона не існує. Чому? Та тому, що у нас пройшла незаконна, всупереч закону, децентралізація, Адмінтериторіальний устрій абсолютно не відповідає науковим документам, науково-проектній документації, схемі планування Львівської області і генеральному плану міста, тобто і формування Львівської громади, і формування інших громад. Просто собі наділили там за гроші, за якісь там, за якоюсь логікою, незрозумілою якою, проігнорувавши всю документацію, яка була розроблена, чинна документація. І от ми маємо то, що маємо, ми маємо зараз проблему, тому що воно так не працює, як би мало працювати, бо якесь село Зарудці, Бог знає, з яким там зв'язки зі Львовом його там 0 там цілих там скількись там десятих, так? І Сокільники де? Львів, фактично Львів, а це різні територіальні громади. Зарудці входить в Львівську, а Сокільники вже окрема територіальна громада, чи Зубра, те, що вже навколо Львова сформована агломерація. От, і, ну, це, скажімо так, це результати діяльності. Я навів приклад того департаменту нікчемного, який там чимось займається, який розповідає нам про агломерацію. А таких там купа клерків. Від них шкода, а не результат. А подивіться, які вони премії отримують. По 100 тисяч і більше гривень на місяць, з доплатами за якісь там досягнення, на оздоровлення, на відпочинок і так далі, і так далі. Порахувати ті гроші важко сказати. Ну, якщо взяти правління Садового, це сотні мільйонів доларів. Ну, десятки точно, я думаю, що й сотні. Наступне. Я би назвав це так, той пункт. Я тут для себе зробив такі помітки. Значить, це кошти на ліквідацію наслідків діяльності пана Садового. І отут же сума йде <laughs> про точно сотні мільйонів, а то й мільярди доларів. Чому? В генеральному плані була окремо розроблена транспортна схема, схема магістральних доріг, автостоянок і так далі, міста. І там було зазначено, де мають пройти хордова магістраль, там продовження вулиці Луганської, то, що там Андрій Іванович в своїй виборчій програмі називав серединним кільцем, і про що забув, як і про багаторівні паркінги в програмі самопомочі, так? Багато інших речей. Так ось, місто без того не може обійтися. Ну, можливо, у нас будуть такі технології нові, у нас будуть літати робототаксі, місто буде керувати штучним інтелектом, будуть якісь, не знаю, там підвісні трамвайчики їздити, чи підземне метро у нас буде. І таким чином ця проблема вирішиться, переущільнення міста. Вона вирішення і передбачалася генеральним планом, але все, замість розущільнити місто, це основна ідея була генерального плану, розущільнення міста. Його неможливо переущільнили, не збудувавши повністю, взагалі не розвиваючи інфраструктуру.
Знищуючи зелені насадження, знищуючи легені міста, тобто знищуючи життєве середовище. Що таке успішне місто? Там, де комфортно. Що таке Відень, успішне місто? Там Віденський ліс, там прекрасно ходить транспорт, там широкі вулиці, там по годиннику можна звіряти годинник по руху трамваїв. Там не треба користуватись транспортом, бо немає сенсу. Ну, при потребі можеш, але немає сенсу. Ти всюди доїдеш громадським, швиденько, все гарно. Навіщо це все? А тут ні-ні, ми будемо штрафувати, ми повідгорожуємо синіми смугами, позагорожуємо проїжджі частини і будемо за то штрафувати. А ви їдьте в трамваї, стоїте там в заторах чи в тролейбусах, без опалення і, ну, і так далі, і так далі. Знаєте, от наслідок оцієї халатно-корупційної діяльності порахувати справді важко. Але ще раз кажу, тут мова йде про сотні мільйонів, щонайменше доларів, а я думаю, що більші суми, для того, щоби усунути ту шкоду, яку зробив Садовий, і щоб місто було справді комфортним для життя. Так от, підсумовуючи те, що я намагався розповісти, шкоду, яку завдав Андрій Іванович, економічна шкода, вимірюється в мільярдах доларів. Шкода для міста Львова некомпетентною, халатною діяльністю мера і його команди. Люди, які не на своїх місцях, люди, які допускають знищення міста, люди, для яких пріоритет власна кишеня, люди, які просто не розуміють, що відбувається, люди, які брешуть львів'янам, мешканцям міста в очі. Оце вони довели до тої ситуації, про яку я, власне, перелічив, які позиції, що недоотримало місто. Ну, а далі, дорогі львів'яни, робіть висновок самі. А я дякую всім за увагу.